Ну що ж, майже городи закінчилися, копати нема чого, будемо робити ремонт. У мене один лист гіпсокартону іспортився, будемо міняти на новий. Зараз покажу, як я це буду робити. У мене є такий підйомник. Буду крутити, в кухні мало місця, буду якось піднімати і туди закладувати цим способом. Так, піднімаю гіпсокартон догори. Готово. Зараз буду нахиляти. І піднімаю тепер догори. Все, і покотила наперед. Мені більше похоже на рубрику «А вам слабо?» Так, цей етап ми зробили. Зараз зроблю лінію, де крутити треба саморези. Але спочатку наживляю листка. Треба окуляри. Ну, зараз ще раз попробую. Все, один є. І ще, так і ще штук десять. Листка наживила, опускаю підйомник і откатую. Все. Опускаємо.
Ну, все, розшиваємо листа, а ви підписуйтесь.